Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. До мене звернувся мій друг та підписник Дмитро і попросив поглянути, а чи його конект такий самий поганий, як мене, бо він не дуже в цьому розбирається, але чую, як я постійно палаю і кажу, як це впливає на результати гри. Я загрузив його відео, почав дивитися, і оскільки я задротив всі, то одразу побачивши деякі моменти, які мені не сподобались в контексті прийняття його рішень, я записав йому коротенький відеоаналіз з розбіром його помилок. Дмитро подивився це відео, йому здалося воно корисним та сподобалось, і ми разом вирішили спробувати зробити з цього невеличкий експериментальний контент. Рівень гри Дмитра шість дев'ять перемог у Вікенд Лізі, але я думаю, що навіть якщо ви робите більше, то деякі моменти, які я тут знайшов, можуть бути для вас корисними. Час експериментувати, тому що F C двадцять чотири підходить до кінця. Мій рівень гри, нагадаю, це шістнадцять плюс перемог у Вікенд Лізі, робив дев'ятнадцять в цій грі, робив дев'ятнадцять у FIFA двадцять три. У дивізіоні в елітному в мене рекорд дев'ятсот сімдесят два, по-моєму, skill rate point. Це все діло на D S L інтернеті, вважаю за потрібно зауважити, тому що це, в принципі, допомагає вам зрозуміти рівень тренера та того, хто робить розбір. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. Дякую за активність під минулим відео. Якщо ви вже підписник, чекаю на зворотній зв'язок в коментарях. Мені буде цікаво, можливо, якщо вам така рубрика сподобається, в майбутньому я зроблю аналогічний розбір гравців, хто робить одинадцять, чотирнадцять та шістнадцять перемог у вікенд лізі. Сподіваюсь, ваша кава заварена, ну а я бажаю вам приємного перегляду.
Да, так нормально. Так, це берете переступи. Люсьо. Ти зловив Люсю? А, це еволюція, да. Ну дивись, перша помилка одразу. Будемо відматувати трошки на п'ять секунд. <clears throat> Ти перехоплюєш м'яч, диви, за Люсю. Все, у тебе центральний захисник. У мене тут є тренерський інструмент. І в тебе є опція одразу от сюди віддати на захисника. То на нього треба віддати, а центральний захисник хай йде по своїх справах. Далі. Ти продовжуєш рухатись. Дивись. Біжиш, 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 він біжить паралельно з тобою. Оп. І ти даєш пас на траєкторії, яка з самого початку перекрита. Тобто в тебе ось траєкторія пасу на твого гравця, вона перекривається оцим бездарем. Тобто пас заздалегідь не пройде. Джойстик ти не виявив, але я вже бачу, що ти без ер один це віддав, і він ще й правша, то він правою ногою цю передачу віддав. Відповідно, тобі треба було просто віддати на цього типа. Або подвійним болролом розвернутися отак і віддати назад. Ну, мені сюди подобається, бо цей відкритий. Оце було б топ.
Так, чистимо. Я тут намагаюся з софтом розбиратися. Бачиш, ти просто привіз, і це гарно, що Де Брюйне відпрацював, але в тебе, диви, отут була дира. Ну тут, бачиш? І якщо б Де Брюйне тут не відпрацював, або якщо б він встиг віддати, наприклад, сюди передачу, то далі траєкторія от в цю зонку залітає, а Люсіо не встигає повернутися. То це погано. Так. Поїхали далі. Передачка, вхід, Бутра прийняв. Закидання ти робиш на Галанда. Ну, дивись, насправді це не дуже гарне закидання, тому що воно майже ніколи не пройде. Тобто ти закидаєш верхом на, ну, на гравця, який ще не випередив. Дивись, от ти робиш закидання, вже ти протиснув, вже йде удар трошки. Мені м- важко зараз прям на Ютубі потрапляти в таймінги, але я думаю, це, ну, зрозуміло буде. Дивись, в тебе гравець отак. Цей гравець набагато ближче до воріт, ніж Халанд. Щоб такий пас проходив, треба, щоб оцей бездар отут знаходився. Ну, на лінії з Халандом. І тоді Халанд за рахунок ленсі і швидкості, от сюди кудись ти закидаєш, не от сюди, куди ти закинув, а в бік стік вивертаєш, щоб Халанд був по діагоналі перший на м'ячі, от цю, от, от в цю зонку, щоб воно прилетіло. То він приймає і туди полетіли з робочої ноги. Так, go далі. А так просто, бачиш, м'яч часто втрачається. І, ну, не те, що контратака, але так, переключення. Дивись, от в цей момент ти вже маєш вмикатися на оцього захисника. Правим стіком натискаєш отуди, отак от. І цим типом на жокеї, на ел два, а можна і без жокея, починаєш підпушувати цього гравця. Тому що майже завжди, ну, якщо це сильний гравець, коли він тут вийде в зону, то він віддає передачу. Твій Гаринча не встигає перекрити траєкторію пасу. Відповідно, передача проходить, він може віддати з ел один і далі сам туди забігти. Він може просто віддати далі оцей тип. Зараз я тут буду кольорами гратися. О, прикольно, слухай, класна прога. Оцей тип з ел один віддає пас сюди і сам забігає туди за спину. Тобто в тебе розрив між лініями відбувається. Бачиш, що тут зонка є. І в тебе один захисник потенційно, ну і Гуліт, але Гуліту треба ще добігти. І виходить, в нього раз гравець, два, три, на твоїх двох, один з яких взагалі його немає.
Це теж проблема. Тому, щоб в цей момент, ну, не змусити суперника помилитись, але якось важче його життя зробити, да? Що треба? Тобі треба е, нівелювати меншість чисельну, яка в тебе є. Хай Гаринча добігає сюди сам, він буде бігти на штучному інтелекті сюди. А коли ти за оцього підтиснеш сюди, то у вас буде один, два, три. Хай він тут не встигає, але Карлос у флангі нічого не зробить. Ти йому, якщо він побіжить сюди, то ти йому тут траєкторію переріжеш. І відповідно в тебе три, і в нього один, два, три. Все, більшості немає. І це не закінчиться погано. Майже ніколи. Ну, якщо там не якась дурня. <clears throat> Знову, тут ти за Гуліта, мені теж більше подобається за крайнього захисника захищатись. Отут вже треба вмікну, вмикнутися от сюди, Гуліта лишати на бата, а ти починаєш трошки на жокеї перекривати йому траєкторію і десь там в нього у відбір вже рухаєшся. Це буде краще, ніж бігати за Гуліта. В цілому, намагайся якомога менше бігати за гравців, а більше саме переключатись вчасно. І оп, Гуліт, бачиш, все, проплив, подивись, наглядна помилка. Проплив, і в нього вже більшість. Знов його один гравець, два, три, на двох твоїх на кламтику поля. Цей нюхає кукурузу, твій, цей теж нюхає кукурузу. Тобто, якщо він гарно грає, він віддає з ел один сюди зараз передачу, цей забігає за спину Фрімпонгу, тобі потрібно розривати лінію, далі там або цьому на ел один, або забігання втискає, і він, в принципі, це вже може реалізувати. Викидатися не треба. О, бачиш, подивись, оп, і Неймар в зонку. Но тобі пощастило, що він не закинув верхом, а через Відіча. То могло призвести до помилки. Невчасно пас віддав, тут за Гуліта можна було віддати. За Удогі відібрав, таке буває, гра фігня, Люсіо відібрав, Де Брюйне. Дивись, оце класична помилка. Ну, тобі тут пощастило, що в тебе м'яч не забрали, але коли тут Де Брюйне отримає м'яч, я не бачу твій геймпад, але я вже знаю, що отут ти протиснув прискорення. Тому що він дуже швидко прискорився, але це робити не треба. Дивись, спокійно відпускаючи прискорення, твій Де Брюйне, подивись, скільки в тебе де-факто простору. І тут лише один гравець. Тобто в тебе, по-перше, є пряма лінія пасу на Халанда за бажанням. По-друге, коли він одним гравцем почне зміщувати сюди, то ти можеш або болрольчик катнути сюди і оцьому гравцеві віддати на радарі, або болрольчик катнути Відповідно, сюди створити коридор пасу і знов шукати оцю лінію на Халанда. Або просто його на дріблінгу там якось обіграти, бо суперник такий собі, він просто влітає в тебе і все. А ти натискаєш тут прискорення, і за рахунок прискорення ти втрачаєш контроль над м'ячем і дозволяєш йому м'яч відібрати. Дивись, хоп, ти вже на прав... ти вже на ер два. Ну і тут, тут просто щастя, що бачиш, в такому стиці, ну, він не відібрав. Йому треба було перемкнутися на батьє і йти в батьє, а ер один підтискати Де Брюйне. А так він тобі створив, в принципі, гарний момент дуже. Ну, тут трошки помилилися, переключ... Да, отут вчасно, дивись, отут молодець. Цей образцово-показательне переключення. Бачиш, ти загубив м'яча, хлоп, ел один, хоп, гуліт. Він все, не в зоні. Тобі потрібно де бути? Там, де м'яч. От сюди вмикатися, жокеєм змістився і перекриваєш оцю лінію передачі. Тому що, скоріш за все, атака буде у вільну зону розвиватися. Що ти робиш? По-моєму, ти так само і переключаєшся, да? ел один. Ага, ні, ти не встиг переключитися, окей, ну таке буває. Отут ти помилився, але коли як тільки він отримав пас, дивись, ти хлоп, ел один, ти, ти через один переключаєшся, треба правим стіком. Біжиш за Матеус, але ти не біжиш до кінця, як в минулому епізоді з Гулітом. Ти хлоп і за Удоджія вже вмікнувся і подивись, яку ти створив ситуацію. Вже в суперника немає більшості. Один гравець, два, три. А в нього лише один гравець і другий гравець. І відповідно в твого Удоджія прекрасна лінія для траєкторії прямого відбору. Люсіо читає цього бездаря. Ну і Матеус тут теж також там трошки дрекбек опускається для того, щоб не дати супернику там пасу пройти або підстрахувати, якщо твій Удоджія пролетить повз м'яча. Прекрасний відбір. Матеус. Поганий пас. Повертаємось назад. Дивись, відбираю Удоджія, Рафіня, Матеус. Знов, в нас є все для небезпечної контратаки. В нас чисельна більшість. Один, два, три, чотири проти. Один, два, три гравця суперника. Оці двоє, вони вже відрізані. Лінія м'яча, ну, окей, почекай, назад, я буду тренуватися. Отак буде пряма лінія. Ось вона, лінія м'яча, бачиш? Вони відрізані. Оці два бездарі його, вони відрізані. Все. Їм треба назад бігти. Що можеш ти тут зробити? Просунути м'яч швидше. Дай, катни трикутник легесенько на два бари на Де Брюйне, і він отримає м'яч. Так, ви три в три, але один в зонку може забіжати, інший в зонку може забігти. Або просто йди за Матеуса і реалізуй чисельну більшість. А ти ще й верхом віддаєш пас, верхом передачі в центрі поля взагалі не треба віддавати. Ну, куди цей пас?
Молодець, відібрав. Прекрасний пас, Бутра, класно зіграв, один нуль. Класно розіграна атака, мені все подобається. Коннект в тебе гарний, в мене немає такого. Срав би пес твій коннект, якщо чесно. <laughs> Гарно все в тебе рухається, я не бачу якихось затримок. Мені б геймпад глянути, але я затримок жорстких не бачу. Ну тут він тебе відвозив, звісно, да. О, окей, молодець, Відічем відібрав. Тут треба завжди протискати штучний офсайд, вниз-вниз натискаєш, коли суперник починає е, kick-off. І ер один, <clears throat> за допомогою ер один кнопки пресинг другим гравцем вмикаєш. Це гарно працює. Пас на Бутру, прикольно. Забігання на Дебрюйне. Ой, класно на Халанда. Віддав на Халанда. Я б віддав тут на Дебрюйне, тому що там лінія була відкрита. Знов, якщо ми де тут промотаємо цей пас, отут. Класно розігнав атаку, Дебрюйне, прекрасно. І дивись, в тебе Галанд біжить з гравцем, який, який контролюється суперником. Знов, в тебе чисельна більшість. один, два, три проти одного лише бездаря суперника. Тут в ідеалі вчитися натискати на правильне забігання, ти тиснеш ел один на Галанда, в мене є цей туторіал на каналі, і от туди його кудись направляєш. І він за собою водить цього гравця, або, типу, або він зону створює. А в поточному розвитку я просто от сюди покатив во фланг, і тоді цей змушений буде бігти в м'яч, а в Галанда відкривається взагалі оця вся зона. Рухаємось далі, передачка, відібрав, Уокер. Знов, вже переключення, ти ел один переключаєшся, від, від того багато проблем. Вчись переключатися лівим стіком. Загубили м'яч, контратака, ел один раз, ел один Матеус два. І дивись, як працює ел один. Ось твій гравець, який чомусь, ну, не чомусь, тут зрозуміло, він найближчий до м'яча. І відповідно, він, Кевін Де Брюйне, в даному випадку, чи це Бутра, ні, Де Брюйне, він у випадку натискання клавіші ел один, він буде першим. От чи це тебе ел пе, да, в тебе ж Xbox, да, ну я думаю, ти там вже м, якось це адаптуєш. Ось, він буде перший на м'ячі, м, найближчий до м'яча. Але тобі не потрібно на нього вмикатися. В бездарі суперника дивись, яка зона. І на цьому клаптику чисельна більшість же в нього. Що тобі треба робити в цій ситуації? Подивитись на радар, і отут твій є захисник, бачиш? Ось він. Він, ну, він десь отут от нижче трошки знаходиться. І тобі треба вмикнутися на нього і трошки йти сюди, заповнювати оцей простір.
Тоді Матеус буде опускатися до цього гравця тут. Хто це, по-моєму? Люсіо, да? Чи не знаю, хто це? Ні, Люсіо Еволюція. Другий твій центральний захисник, він близько знаходиться достатньо до нападника суперника. Тобто тут шаленої небезпеки немає. В крайньому випадку, якщо пас пройде, то ти зможеш переключитися і десь там повернутися додому, його супроводити, це не важливо. Зараз важливо оцю зону заповнити, бо звідси може прийти небезпека. А за Матеуса не треба. І ти зараз перемикаєшся на ел один, відповідно, в тебе вмикається Дебрюйне, дивись. Хлоп, все. І знов виходить, що ти не контролюєш того гравця, який може оцю зону перекрити. Тут боти гарно, да, стали, захисник підтиснув, як я тобі і казав. Цей стоїть, але він стоїть на прямих ногах. Тут знов суперник можна з ел один може віддати, цей забігає за спину, цей на прямих ногах стоїть, і в принципі це можна розкатувати. В будь-якому випадку, отут ти не мусиш, ти тут не потрібен. Хай кей ді бі сам працює. Ти потрібен десь в цій зоні, або отут, або отут. Ну, краще отут, тому що цього гравця, Мюллера, по-моєму, контролює інший центральний захисник. Удоджі, передача. Ну, ти тут піхнув. Не треба поспішати, розвернувся, віддав спокійно. кей ді бі. Ну, трошки суперник в пресинг, віджав, кинувся. Нормально, ну, точніше, не нормально, але буває. Отут не треба поспішати, теж така класична помилка. Диви, окей, ти тут кинувся, не відібрав, тут відібрав за Удогі, все. В тебе м'яч, не треба його пхати. Відпусти прискорення, трошки пройди з м'ячем, подивись, що буде робити суперник. Тебе ніхто не зустрічає, в тебе немає якоїсь там зони, давай ти будеш синім. В тебе подивись, ніхто тут не зустрічає. Ці два бездарі, вони поки добіжуть, то в тебе купа часу. Обігратися з Матеусом, з Матеуса на Гуліта, сюди. Лінії пасу всюди проходять. Нема проблеми. Не треба поспішати і пхати. Коли ти пхаєш, то просто суперник часто заволодіє м'ячем і все. Оп, ти віддав, і вже в твій бік іде контратака. Кройф, а, це Кройф в нього, не Мюллер. Да, пробігти повз. Не встигаємо ми трошки. Тут можна воротаря в дальній кут рухати. Ну, це, бачиш, це наслідок насправді тієї помилки, яку ти отам за Удоджі зробив. Припустився. Гаррінча, запускаєш Галанда, прикольно, гарний пас, спиною і знов. Спиною розвернувся, але ми не робимо фінт, ми не робимо нічого. Диви, тут гарний пас прийшов, але ти приймаєш м'яч. На що має бути прикута наша увага? До чого?
Він спиною стоїть, ти отак не віддаш пас. Отак ти не віддаш пас. І біжить одразу три бездарі на тебе. І цей ще починає підтискати. Тобі не треба тут намагатися розвернутися, і не треба намагатися якось сюди лізти. Тебе з'їдять, сюди тебе з'їдять. Де вільний коридор? От сюди ти мусиш шукати зонку. Коли ти сюди пройдеш, от сюди, то в тебе вже може з'явитися коридор на захисника, може з'явитися коридор на Бутри, якщо він сюди за рахунок штучного інтелекту зміститься. Може Гуліт там десь там підійде, може оцей, ну цей навряд, цей, скоріше все, буде сюди бігти, але як мінімум опція на захисника, вона може з'явитися. Або навіть прийняв м'яч і сюди як паровоз на фланг побіг. Це трошки ризикованіше в контексті потенційного відбору, але, слухай, це Галанд. Він може це зробити спокійно. А ми робимо що, дивись, ми приймаємо м'яч і ми розвертаємось, получається, в бік, де знаходиться наш суперник. І, звісно, ти опиняєшся в ситуації, коли чотири бездарі тебе з'їдають просто. Все, тут ти вже нічого не можеш зробити. Ну, теоретично можна було б одразу в дотик на Гуліта, до речі, віддати, але ти поліз на суперника, і це майже завжди закінчується погано для нашої команди.
Друзі, таке вийшло відео. Розуміючи рівень гри Дмитра, я не грузив його всілякими важкими елементами, подвійними фінтами, відмінами фінтів і таке інше. Я намагався дати декілька простих порад, які можуть суттєво тут і зараз покращити його результати. Сподіваюсь, так само це допоможе і вам. Буду вдячний за зворотній зв'язок в коментарях, за підписку, якщо ви ще не підписані на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.